Слово Veritas на ранок. П'ятниця. Спомин святого Ігнатія Антіохійського, єпископа і мученика. 12 розділ Євангелія від Луки, вірш від 1 до 7. У цьому тексті можна виділити ось такі найважливіші думки. У ньому йдеться про заборонений гріх, тобто про лицемірство. Лицемір ніколи не діє щиро, він завжди грає роль. В основі лицемірства лежить нещирість. Бог віддав би перевагу чесному, відкритому грішнику перед тим, хто тільки вбирається у тогу чесності. Сила ж Божа може знищити і душу будь-якої людини. Тому логічно, що треба боятися Бога більше, ніж будь-якої людини. Коли хоронили певну особу, хтось сказав про нього так: він настільки боявся Бога, що не боявся жодної людини. Бог найретельнішим чином піклується про кожну окрему людину. Для нього ми ніколи не загубимося в натовпі. Амінь.